І бажання, і можливості співпали. Рівненське обласне бюро судово-медичної експертизи до кінця року хоче провести поточний ремонт лабораторного корпусу. Передноворічний ажіотаж. Скільки коштують мандарини на рівненських ринках?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Є гроші, є бажання, але чи є потреба? Рівненське обласне бюро судово-медичної експертизи до кінця року хоче провести поточний ремонт лабораторного корпусу. Згідно з тендерною документацією, під заміну має піти півсотні вікон та 11 дверей. На це все передбачено трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Наш Вадим Мороз розбирався, чи не задорого і взагалі, чи є у цьому потреба. Деталі у матеріалі.
Повністю, от все, що ви бачите, ми повністю будемо замінювати. Повністю верхній поверх, нижній поверх і з тієї сторони.
Головний інженер Рівненського обласного бюро судово-медичної експертизи показує все те, що хочуть до кінця року змінити. У переліку півсотні вікон лабораторного корпусу. Розповідає, 4 вікна раніше змінили власним коштом, а решта встановлені ще від моменту будівництва, тобто з 1972 року. Вони дерев'яні. Під заміну планують і 11 дверей.
Все це було оглянуто поступово, кабінет за кабінетом і складений, уже спеціалістами кошторис.
Вартість робіт оцінили у 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, в нас дивилися спеціалісти ці кошториси і ніде не знайшли таких ніяких. В межах адекватних цін, ті, що наразі є.
Наразі бажаючі подають свої пропозиції на тендер. Гроші цільові і виділені Міністерством охорони здоров'я, якому після реформи підпорядковується колись заклад Рівненської обласної ради. Якщо ніхто не погодиться, то кошти повернуться назад у державний бюджет. Начальник розповідає, лабораторний корпус понад півстоліття без ремонту. Додає, заміна вікон та дверей – це лише мізер з того, що потрібно закладу, але через обмежений час вирішили навести лад саме із цим.
Я працюю тут 26 років, то тут замінили кілька своїми силами, кілька вікон замінили просто працівники, які просто вже випадали просто вже з цих.
От. Всі інші не мінялися за моєї пам'яті ні разу. Двері вон перекошені, бачите, ті такі вже, ну я не знаю, я як прийшов сюди 26 років назад, то ті двері такі, які є.
Начальник сподівається, що підрядник таки з'явиться і до кінця року встигне все зробити. За 2 дні до кінця тендеру охочих немає. Раніше розпочати цей процес не могли, бо не було фінансування. Якщо все заплановане вдасться, то далі візьмуться за інші проблеми. Їх вистачає.
Повна заміна електропроводки. Повна. Далі повна заміна системи каналізації, повна заміна системи водопостачання. Це обов'язково. Це ми маємо ще просити, маємо виступати з пропозиціями, щоб нас профінансували.
Є проблеми із приміщенням моргу. Його збудували ще у 1947 році, з того часу і використовують.
Каналізація забивається постійно після дощів, то тут стоїть отак вода, щоб ви розуміли, отак вода десь приблизно до по коліна. Тут якраз, щоб ви розуміли, тут якраз треба капітальний ремонт робити, тому що треба знімати підлогу, міняти комунікації, електрику міняти повністю, замінити, вентиляцію. Все дуже важливо, вентиляцію все зробити, вона у нас давним-давно вже поламана.
Капітальний ремонт моргу, каже начальник, це у далекій перспективі. Наразі таких питань не піднімають. Зазначає, зараз бодай покращити лабораторний корпус. Додає, із початком повномасштабного вторгнення працюють фактично цілодобово. Сюди постійно привозять тіла загиблих захисників. Умови роботи кращими не стають, тому й намагаються використовувати можливості, які є. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Мрії стають реальністю. Рівне активно почало працювати над модернізацією транспортної інфраструктури. Йдеться про довгоочікуваний мешканцями електронний квиток. Коли просто розмови можуть таки стати реальністю, дивіться далі у сюжеті.
Рівне активно розвиває свою транспортну інфраструктуру. Так, з 1 грудня на вулиці громади виїхали нові автобуси, які курсують за маршрутом 47А. Також, за словами виконуючого обов'язки міського голови, у Рівному працюють над зменшенням заторів. Для цього скоротили кількість маршруток малої місткості. Віктор Шакирзян додає, це важливий крок для створення комфортної та доступної транспортної системи для всіх рівнян.
Ми коли почали говорити за транспортну модель, розпочинали саме від 273 це малих маршруток та автобусів. Сьогодні у нас, наприклад, по місті курсує 199 середньої місткості автобусів, тобто це дозволяє нам зменшити таку кількість, чисельність по нашій громаді. Це зменшує кількість заторів і говорить про те, що ми все-таки рухаємося в правильному напрямку.
Невдовзі рівняни також зможуть оцінити ще одну важливу інновацію – електронний квиток. Історія з ним нарешті починає рухатися з мертвого місця. Планують його запровадити в громаді за рахунок інвесторів. Уже навіть оголосили конкурс.
Ми разом з колегами розпочали роботу над цим напрямком. Наразі вже, наскільки мені відомо, оголошено конкурс. Ми шукаємо інвестора, який, власне, за свій кошт, ми не хочемо на це витрачати кошти із місцевого бюджету, ми не хочемо закуповувати валідатори за свій кошт. Ми шукаємо інвестора, який зробить це за власні гроші.
І, власне, от нині ми рішенням виконкому ухвалено конкурсні умови. Минулого тижня оголошено конкурс.
Впровадження електронного квитка відбуватиметься поетапно, щоб кожен міг звикнути до нових умов. Відтак спочатку його введуть в комунальному громадському транспорті, а вже після, за словами начальника управління транспорту та зв'язку Василя Сливки, введуть і у приватних перевізників. Щодо пасажирів з пільгами, то на них це ніяк не вплине, а отже проїзд таки залишиться безкоштовним.
Система буде працювати однозначно. Якнайшвидше ми будемо підходити до того, щоб підключити до електронного квитка і приватних перевізників. І на сьогоднішній день маю надію на те, що найближчим часом ми попробуємо збільшити кількість нових автобусів.
Планується, що запрацює електронний квиток у громадському транспорті Рівного у січні 2025 року. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Сезон цитрусових у розпалі. Рівняни розпочинають підготовку до свят, які не обходяться без мандаринів. Саме взимку на ринках більше асортимент цитрусових фруктів. Які ціни на мандарини у Рівному та чи по кишені рівнянам цей кисло-солодкий фрукт, дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
Дайте мені, будь ласка, кілограмчик.
Пані Лариса купує мандарини перед святами, адже це її улюблений зимовий фрукт.
Як виходить, коли є бажання, тоді купуємо. Ну, ціни, як зазвичай, у нас дорогі. На все дорогі. Але як є бажання купити і хочеться купити, то купуєш.
Ціни на мандарини на рівненському ринку коливаються від 75 і до 100 гривень за кілограм. Рівняни ж купують помаранчевий фрукт навіть попри здорожчання.
Як тільки в місті, то і купляю. Я не пам'ятаю, які торік були того року, і по 110, і по... Ну, які <laughs> різні, які є, то ж ви ж бачите, які ціни.
Не часто. Не часто. Від випадку до випадку. Я не пам'ятаю вже, які були.
Ні, ну ясно ж були дешевші.
Мабуть, дешевші були.
На рівненському ринку продавець Ясін торгує мандаринами на перший рік та запевняє, ціни на фрукт залежать від країни походження. Також додає, цьогоріч перед святами вони будуть рівнянам по кишені.
Дуже дорогі трошки, але минулого року було трошки дешевше. Зараз іде і Греція, Турція, хороші, є 90 гривень, є 85 гривень. Дуже гарна ягодка. Хто бажає, приходьте, біля акула стоїть, я вам виберу самі хороші мандарини. Перед святами, надіємося, все буде ціна нижче. Стараємося, всім було приємно.
Хтось любить мандарини з кислинкою, комусь до вподоби солодші. Продавець Юрій стверджує, на прилавках завжди є почищений фрукт, аби покупець зміг оцінити смакові переваги того чи іншого сорту.
Мандарини я продаю тільки солодкі, навіть даю пробувати людям. Всі без косточки, тонкошкірі і добре чистяться. Що люди беруть, багато не беруть, по кілограму, пів кілограма, як хто. Так, як сказати, як новорічні свята, то ще не чувствується, ще люди так тільки беруть, по чуть-чуть беруть. Будемо бачити далі.
Може, що подешевше, може, будуть більше брати.
Хоч ціни на мандарини на продуктовому ринку і піднялися в порівнянні з минулим роком, люди все одно купують цей фрукт. Сніжана Твардовська та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.